Рідне місто займає в серці кожного особливе місце.
Наше рідне місто Слов'янськ ми вирішили дослідити за старими фото, спогадами наших батьків, дідусів та бабусь, за дослідженнями краєзнавців минуле нашого міста.
Історія закладення населеного пункту доволі цікава, адже у далекому минулому він мав захищати територію від кримських набігів.
Наприкінці 16-го, на початку 17-го століття на Торських озерах, на той час ця територія належала до Дикого поля. Робітники-сезонники почали видобувати сіль в 1645 році на переправі через Казенний Торець, тоді річка Тор. Московський уряд спорудив острожек, який проіснував лише рік.
В 1664-му на Торських озерах поруч із приватним з'явилося і казенне виробництво солі. Для захисту соляних промислів від татар в 1676 році засновано місто-фортецю Тор, паралельна назва Соляний, Солоний, заселено переселенцями із правобережної України.
Місто зростало та розвивалось. Природа міста дуже мальовнича та дивовижна.
У місті є декілька солоних озер, які відвідували наші предки, та сьогодні відвідуємо ми.
В 1832-му на Рапному озері лікар госпіталі Чугуївського війська Яковлєв застосував солону воду та грязі для лікування, що стало початком для міста як бальнеологічного курорту. У другій половині 19-го, на початку 20-го століття курорт, відомий як Слов'янські мінеральні води, здобув широку популярність.
За майже 350 років своєї історії Слов'янськ був сотенним містечком Ізюмського полку, частиною Азовської, а потім Київської та Слобідсько-Української губерній. В часи УНР став центром землі Донеччина, під час німецької окупації часів Другої світової – частиною Юзівської області, нарешті з 1961 року – Донецької області. Таким залишається і нині у складі незалежної України.
Давайте погортаємо історичні сторінки нашого міста та спробуємо уявити знайомі місця у минулому.
Розглянемо світлину. На обрії ми бачимо пагорб, який зараз всі знають як Карачун. За інформацією від місцевих краєзнавців, в різних джерелах назва Карачун з'являється тільки в радянський час. До цього була назва Мазанова гора по назві села під цією горою, від прізвища власника села поміщика Мазана.
На цій світлині ми бачимо гілку залізничного вокзалу, її зображали на багатьох листівках того часу. Загалом, залізничне сполучення Слов'янська з іншими містами вже на початку ХХ століття було розвиненим. Адже у місті випарювали сіль, її вивозили звідси залізницею у різні кутки країни.
А ще у Слов'янську вже тоді був популярний курорт, де лікували цілющою сіллю, тому до міста приїздили багато людей. А це Троїцький собор на центральній площі міста та центральні вулиці, які ведуть до собору. Він знятий з різних ракурсів. Цікавою деталлю є годинник на фасаді. Це досить незвично для того часу. Площа перед собором не вимощена, тобто під час дощу тут все розкисало. Загалом центр міста виглядає дуже охайно для провінційного містечка, принаймні на цих світлинах.
За спогадами наших родичів, саме місто та слов'янський курорт в 60-х-70-х роках ХХ століття був дуже популярний по всій державі та інших республіках Радянського Союзу. До нашого міста їхали багато людей відпочивати та лікуватись. На алеях парку курорта виставляли свої роботи художники та фотографи. Увечері тут проводили танцювальні вечори, на які сходились з різних куточків міста.
Також танцювальні вечори для молоді проходили у парку в центрі міста, на які поспішали у вихідні хлопці та дівчата після роботи на заводах, яких у місті було багато. В парку була літня естрада, на якій виступали духові оркестри, що створювались при заводських будинках культури.
Про місто можна розповідати ще багато, бо у нас багато цікавих місць та пам'яток культури.
Ми сподіваємось, що наша невелика розповідь нагадала вам ваш улюблений куточок у місті.
Розвитку та процвітання Слов'янську в мирній Україні!